Фармадол. Забудь про головний біль.
Тарас Ульянченко – чемпіон України серед юніорів зі снукеру. Це такий вид гри в більярд. Але останні декілька місяців він виступає за збірну команду міста Кельн.
Я завжди пишу, що я з Маріуполя, з України.
Востаннє у своєму рідному, мирному місті Тарас гуляв двадцять третього лютого. Цей день він ще на один крок став ближчим до своєї маленької мрії – поїздки до родичів в Німеччину. Квитки придбав на двадцять п'яте число, але не склалося. Перший день повномасштабного вторгнення місто почали обстрілювати зі східної частини, там, де був тато Тараса.
Я йому кажу, їдь до нас, побудь деякий час, а якщо все нормально, то повернемося. І він каже, добре, приїхав до нас з кішкою.
Перечекати вирішили у квартирі, де жила бабуся. Тоді Тарас думав, що все закінчиться через декілька днів, так само, як це було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ще тоді ця війна у прямому сенсі прийшла у дім хлопця.
Влетів снаряд граду до ліфтної шахти.
Він чудом вижив, але пережитий стрес загострив хворобу мами Тараса.
Внаслідку цього через п'ять років це призвело до раку, і вона померла.
А за два тижні до початку повномасштабного вторгнення онкологію діагностували у бабусі хлопця. четвертого березня, в день, коли вона мала лягати на операцію, і біля її будинку стало смертельно небезпечно.
Прилетів снаряд у десяти метрах від вікна. І ми після цього обстрілу зрозуміли, що ну, потрібно спускатись до підвалу.
Підвал став прихистком для вісімнадцяти людей. Там Тарас з батьком та бабусею ховались від обстрілів, коли його місто стирали з лиця землі.
Ну, реально, фільм жахів у реальному житті. І я був її учасником.
І терпіли терор, який влаштовували ДНРівці, які заселились у їхній будинок.
Батько був у підвалі, потім він вийшов. Немає, немає. Ну, я думаю, ну немає, може, може у квартирі залишився.
Востаннє Тарас бачив тата п'ятнадцятого березня.
Той снайпер його бив, у нього куля була у голову потрапила. Коли вони вже вмешкали в нашому під'їзді, один з чоловіків запитав, чого ви вбивають звичайних людей. Вони кажуть, у нас був наказ, щоб вбивати усіх, хто знаходиться не у підвалі. А коли я вийшов на вулицю, його тіла вже не було. Я досі не знаю, де знаходиться його тіло.
Я вже змирився з тим, що я загину, але паралельно з цим, у цей час я відразу вирішив, що я повинен вижити та почати своє нормальне життя, врятувати бабусю, вивезти її.
Хлопця переконували, що його ніколи не випустять з Маріуполя окупанти. Єдиним можливим способом врятувати бабусю – виїжджати через Росію, і він вирішив ризикнути.
Якщо реально доля вижити, то виживу.
Перший допит Тарас пройшов у Донецьку. Вже на кордоні з Росією окупанти причепилися і глузували з українського імені хлопця – Тарас.
Він каже, так ти нацист? Я кажу, ні, не нацист, тому що я не знаю, що це таке. Ну, я, як бути, ну, що таке бути нацистом?
Тараса відпустили завдяки його старенькій бабусі і родичам, які чекали з іншого боку кордону, щоб відвести їх до Грузії. Звідки бабуся і Тарас полетіли до Німеччини. Зараз головна ціль Тараса – здобути гарну освіту і стати професіоналом своєї справи. Адже саме цього хотів його батько, який сам двадцять сім років самовіддано працював на Азовсталі.
Ми усі маріупольці, ми, і всі українці, ми зі сталі. І ми не здаємося.
У нас Тарас зараз на прямому зв'язку. Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Раді тебе бачити в гарному настрої, в доброму гуморі.
Доброго ранку.
І, звичайно, зараз цей сюжет, який нагадав про твою історію. Хочеться запитати, як ти, як почуваєшся в новій країні, як бабуся і чи вдалося зробити операцію?
Дякую, величезне дякую, доброго ранку. Почуваємося добре. Ми коли приїхали, я продовжував своє навчання в університеті, в Маріупольському державному університеті. А бабуся відразу почала лікування та наприкінці червня зробила операцію. Дуже вдало. Зараз вона відновлюється та починає своє нове німецьке життя у Німеччині. А я продовжую навчатись на магістратурі в університеті та ходжу на мовні курси. От так, та гра паралельно граю у снукер за місто Кельн та Україну.
Не, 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 я, ніяк не відобразилося на твоїй майстерності по снукеру. Зараз відбувалися якісь змагання нещодавно, так, ти писав. Як зіграла ваша команда і, ну, наскільки прогрес в цій професії в тебе відбувається після всього пережитого?
Спочатку, коли я почав тренуватися після піврічного перерви, піврічної, було дуже важко, <laughs> нічого не вдавалося, але через декілька місяців вже згадав, як це. Зараз вже набагато краще. І от е, у неділю ми грали гостьову гру, ми граємо в Уберлізі, і ми грали у іншому місті та перемогли з рахунку сім один. Я виграв ус-, усі свої зустрічі, показав дуже гарну гру.
Клас.
Тому я...
Пишаємося.
<laughs> Дякую.
Це дуже круто. Е, Тарасе, ну, ну хочеться, ну, от, і поговоримо ще й про сьогодення, там, і, і про плани, і про те, як далі бачити своє життя. Але от хочеться повернутися до вашої історії. От мене вразила фраза, фраза, що ви вже е, були готові до того, що ви можете померти, були готові прийняти смерть.
Угу.
Е, і слава Богу, що цього не сталося. Що вам не дало е, опустити руки і от попри все йти далі?
А, ну так, я дійсно змирився, коли е, в літаки були постійно, е, цілими днями літаки е, скидали свої бомби, е, дома руйнували вщент. Тому я знаю, е, бачив випадки, як повністю дома обрушились, та люди просто е, погибали під завалами. І в якийсь час я вже дійсно змирився і вже готувався до того, що піду вже до батьків, але е, мені допомогло, по-перше, це обіцянка бабусі, що я зроблю все, що, щоб її врятувати, щоб вона приїхала до, виїхала в безпеку, побачила ще доньку свою ще раз. І просто як мене вчили батьки, не, ніколи не здаватися, і щоб е, я намагався зробити все, щоб вони не було <laughs> соромно за мене, щоб я, щоб вони пишалися мною.
Це правильно, це гарно.
І
Е, скажи мені, в підвалі е, е, тебе надихала чотирирічна дівчинка Даша. Е, ти дивився на дитину, розумів, що дитина відволікається, дитина все одно залишається дитиною.
так.
Це допомагало відволіктися і ще раз повірити в те, що якщо доля подарує шанс вижити, ти вхопишся за цей шанс.
Це дійсно так, бо ми спали разом в одному місці, і вона отак постійно грала з мамою, там спілкувалася. Я, знаєте, вона от на неї дивився, вона якось живе дитина і не, не розуміє цього. Але колись вона зрозуміла, і мене так, такі були відчуття суміжні. Але я так е, подивився, думаю, от хочеться пожити ще, так, щоб своя дитина колись була, так ще пожити якось.
Це гарно.
От так надихнула, надихнула на дитину.
Це правильні мрії.
Надихнула так на продовження боротьби.
Тарасе, а як взагалі е, зараз вдалося облаштуватися в Німеччині? Ви зараз своєї, своїй тітоньки, зрозуміло, що ви піклуєтесь про бабусю. А як там так само підтримують Україну і наскільки легко вам там?
Дуже підтримують у Німеччині. Німеччина дійсно допомагає українцям. Вони це і медичне страхування, і якісь грошові виплати, це житло. Але житло дуже тяжко отримати, бо сам, самому потрібно знаходити, і це дуже важко. Але надають як хайми, як називають, це місця, де розташовують українців.
Е, мені було не так важко, як бабусі, бо я знав англійську, знаю, і мені якось це не також важко, але, але все одно потрібно знати німецьку, бо німці якось так до англійської відносяться. Потрібно знати німецьку для того, щоб жити, а та працювати, якщо такі плани.
Ти вчиш німецьку мову? Легко тобі дається німецька?
Ну так, я вчу, я ходжу на мовні курси вже другий тиждень, і от <laughs> зараз хочу передати привіт своїй мовній групі. Вони дивляться. Дуже, дуже гарно нам надають це навчання. Мені поки що це легко, я все розумію дуже добре. І вже можу розмовляти, сказати, звідки я, хто я, щось піти до супермаркету вже на німецькій купити.
Угу. Е, та, та, та.
Сказати данке шон в кінці.
Bitte schön.
<laughs>
Ну от добре, що ви освоюєтеся і що така підтримка є і з боку німців. А, Тарасе, от ще один момент згадала. От ви розповідали, що а, вас там в пункті пере, пе, ну, перепусток, так, там на кордоні, вас через ваше ім'я Тарас, тому що це таке українське ім'я, козацьке, так, на блокпосту, дякую.
Блокпосту.
От, вас зупинили через це ім'я так само. Були якісь придирки, запитання от стосовно вашого імені?
До мене придрався на кордоні вже з Росією, коли був допит. І просто коли був допит, він так дивився на анкету, там були анкети, і він дивився ім'я по батькові та фамілію. Він бачить Тарас, і він так: Тарасе, Тарас, ну що ви там, нацисти, він ну, таке почав розповідати і постійно повторював Тарас, і я, він нікого так не повторив, ні ще ім'я, як моє. Ну, але я, я це так, я поставив себе за мету ніяк не реагувати на ці придирки. Я розумів, що він буде якось тиснути, ну це ж допит.
Угу.
І людина стояла у цивільній формі з битою в руках, це, ну, вже зрозуміло, що це вже тиск дуже серйозний, але якось витримав. Та, такі питання навмисно, бо зрозуміло, що вони навмисно такі питання роблять і...
Ну, звичайно, вони, вони спеціально е, провокують і е, дивляться, чи ведешся ти на провокацію, чи ні.
Угу.
І тут важливо тримати себе в руках.
Та, а потім, а потім розкручують просто, щоб ви, виманити якусь інформацію, але я все одно я пишаюсь своїм ім'ям і тим, що я з України, тому це на мене ніяк не, не вплинуло тоді.
Не подіяло. Молодець. Молодець.
Прекрасне ім'я. У мене син теж Тарас, тому, <laughs>
У, у люди син Тарас, так що вона
Дякую.
так, тому теж я вважаю, що це прекрасне, так.
е, одне з найкрасивіших українських імен. Про що мрієш, Тарас, після перемоги? Чим будеш займатися? Яка в тебе головна зараз усіх українців одна мрія – це перемога, а після перемоги?
Після перемоги, хоч, е, ну, особиста моя мрія повернутися до українського Маріуполя та поставити пам'ятник батькам.
спільні, і просто трохи відпочити в своєму відновленому вже Маріуполі, а може, а може і не відновленому ще, просто побувати в рідному місті, бо я коли виїжджав, я не попрощався, а сказав, що до зустрічі, тому ще обов'язково повернуся.
Це правильно.
Але головна мрія для мене – це, ді-, звісно, перемога України, щоб наступив мир, щоб діти не погибали, щоб, е, уся країна жила, як і жила до двадцять четвертого лютого, та взагалі до дві тисячі чотирнадцятого року, як ми жили.
четвертого лютого. Це правда.
Тому, а особиста мрія – просто жити так, щоб, ем, батьки мною пишалися, щоб з'явилася колись своя родина, навчатися, свої діти, навчатися та бути корисним для своєї країни, як можу.
Свої діти. Це дуже гарна мрія. Тарас, це дуже гарна мрія. Дякуємо тобі.
Дякуємо, дякуємо.
Я думаю, що ті, хто тебе зараз бачить, так само надихаються цією вірою в перемогу і вірою в майбутнє життя, тому що в віці Тараса кожен хлопець повинен мріяти і про перемогу, і про те, щоб повернутися додому, створити свою сім'ю, народити своїх дітей і пишатися тим, що він українець. Дякуємо тобі.
Так, і розбудовувати Україну.
Дякуємо, Тарасе.
Дя- дякуємо, дякуємо дуже. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.